Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю всіх вас. Ну що ж, сьогодні будемо говорити про великі новини великого українського футболу, 14-й тур УПЛ, який фактично стане останнім перед великою перервою на матчі збірних і, звісно, відбір на Євро 2024 для національної збірної України з футболу. Нагадаю, що підопічним Сергія Реброва треба буде зіграти дуже важливий поєдинок проти збірної Італії, але це буде вже пізніше, а перед цим про УПЛ. Ну і не можемо не згадати про Єврокубки, які цього тижня для українського футболу подарували масу емоцій. Ну, по-перше, дуже приємні. І дяка тут донецькому Шахтарю. Гірники обіграли Барселону 1-0. Данило Сікан забив гол, тож не дивно, що і Сергій Ребров вирішив його запросити до лав збірної України. Тепер Шахтар дуже впевнено йде в групі H. Ну, є шанси навіть на плей-офф Ліги Чемпіонів на весняну фазу цього турніру, але будемо реалістами. Ліга Європи теж непогано, ну і тут, здається, Антверпен вже не здатен наздогнати гірників. В Лізі конференції УЄФА все дещо гірше для нас, тому що так, луганці почали непогано, мають перемоги, але зрештою січка проти Макабі Тель-Авів – це неприємний момент. Ну і зрештою Валерія Кривенцова попросили покинути пост тренера Луганської Зорі. Виконувачем обов'язків головного тренера Зорі буде Младен Бартулович, легендарний гравець для українського футболу. Тож побачимо, як проявить себе Зоря з новим тренером вже в 14-му турі УПЛ, так само, як і новоспечений тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський теж приступить до роботи. Тож ці теми надзвичайно сьогодні цікавлять. Напишіть вашу думку з приводу виступів наших в Єврокубках. Ну як вам здається, чи вдасться Шовковському в «Динамо», а Бартуловичу в Зорі, чи можливо дуже скоро в Зорю прийде інший новий старий тренер Патрік Ван Левен, якого нещодавно звільнили в донецькому Шахтарі. Дуже цікаво, тож діліться вашими думками в коментарях. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Друзі, ми досягли нарешті позначки в 3000 підписників, за що я вам надзвичайно вдячний. Але на цьому ми точно не будемо зупинятися, тому якщо є у вас бажання і змога, будь ласка, задонатьте на розвиток каналу, я надзвичайно вам всім вдячний. Ви тільки подивіться, яка в нас щільна група лідерів таблиці, коли ще таке було. Після минулого туру, в якому лідери Кривбас та Полісся зіграли в нічию, Кривбас тепер ділить першу позначку з СК Дніпро-1, у Полісся на одне очко менше, далі Шахтар, Рух, Чорноморець і Колос. Київське Динамо поки що відстає і Сашо має змінювати цю тенденцію. Металіст, Ворскла, ЛНЗ і Оболонь команди середини таблиці. Луганська Зоря несподівано для себе опинилася в зоні вильоту, де, власне, також знаходяться Олександрія, Верес і Минай. Тому надзвичайно цікавим буде вже перший поєдинок 14-го туру Колос Минай, який відбудеться у п'ятницю о 17:00.
Продовжиться тур вже на вихідних у суботу о 13:00 у столиці на Оболонь-арені. Київська Оболонь буде приймати полтавську Ворсклу. Дійсно, команди по ходу цього сезону, я вважаю, перебувають в досить рівних кондиціях. Звісно, підопічні Віктора Скрипника тут будуть фаворитами, але Оболонь вже довела, що їй все одно з ким вони обов'язково дадуть бій, як це було і вже і в чемпіонаті України. Згадаємо, як в Кубку України оболонці вибили Динамо Київ, тому і тут можна чекати на сюрпризи. О 15:00 в Житомирі на Полісся Арені я сюрпризів, відверто кажучи, не чекаю, тому що місцеве Полісся буде приймати Металіст 1925. Ну і мені здається, після того, як Полісся втратила очки з Кривбасом, так, це був матч гігантів цього сезону, лідерів турнірної таблиці, але тут вже відступати нікуди, тому підопічні Юрія Калітвінцева зроблять все для того, щоб спокійно здобути 3 очки. Значно більше інтриги буде о 17:00 в Олександрії, де місцеві підопічні Руслана Ротаня будуть приймати рівненський Верес. Цього сезону ці дві команди на даному етапі перебувають фактично в зоні вильоту. Ну і команду Руслана Ротаня це аж ніяк не влаштовує, тому вони зроблять все, щоб цю тенденцію якомога швидше змінювати. Але значно цікавіше і гарячіше буде у неділю. 13:00 Кривбас, Кривий Ріг, Динамо Київ. Юрій Вернидуб буде приймати іспит Олександра Шовковського. Так, дві легендарних постаті для українського футболу, але все ж Вернидуб легенда як тренер, ну а Сашо, а тепер вже Олександр Володимирович Шовковський, легенда як футболіст, але нічого, він амбітна, дуже серйозна особистість, яка вже готова прийняти виклик. Після ганебної для себе поразки киян в класичному українському дербі «Динамо-Шахтар» минулого туру Мірча Луческу сам вирішив піти у відставку. Ну, спочатку сказав, що взагалі завершує тренерську кар'єру. Ну, Мірча в своєму репертуарі, потім сказав, мовляв, ні-ні, я такого не казав, якщо дозволить здоров'я, а воно мені дозволяє, які сили і енергія, я продовжу тренувати, але це вже окрема історія, все ж мені здається, від'ємна від українського футболу. В Мірчі тепер свій шлях, ну а в Динамо свій, і треба виправляти ситуацію, яку Динамо призвела в тому числі і тренерська діяльність Мірчі Луческу по ходу останніх двох сезонів. Кияни дійсно не вражають, немає того характеру, духу, ну і талановита молодь теж не може бути стабільною і спільно демонструвати класні результати як в обороні, так і в атаці. Прийшов Ярмола, все наче почало виходити, принаймні в УПЛ. Ярмоленко травмувався, знову все розсипалося. От якраз Шовковський разом із Олегом Гусєвим, який буде йому допомагати, має якомога швидше виправляти цю ситуацію. Чому б це не зробити в центральному матчі туру проти Кривбасу, хоча саме криворізький клуб безсумнівно тут буде фаворитом. Отак, дійсно, лідери турнірної таблиці і за формою, звісно, підопічні Вернидуба вражають значно більше, ніж білосині останнім часом.
Це ж стосується і Луганської Зорі, яка буде приймати ЛНЗ Черкаси о 14:00. Младен Бартулович буде робити те, що не вдалося Кривінцову, все ж стабілізувати ситуацію, якомога швидше підняти луганців в турнірній таблиці. Хоча справді в мене є така думка і така ідея, що, можливо, історія співпраці Зорі і Патріка Ван Леувена може знову повторитися, але це ми побачимо в майбутньому. Поки що луганській команді треба обігрувати клуб з Черкасів. Кому кого треба обігрувати о 17:00 в матчі Чорноморець Рух, я не можу відверто сказати, тому що це матч рівних і дуже класних команд цього сезону, які мають єврокубкові амбіції, доводять це своєю грою і місцем в турнірній таблиці УПЛ. Тож побачимо, Одеса чи Львів, хто візьме гору в цьому протистоянні 14-го туру. Але все ж, напевно, найбільш центральний матч туру відбудеться о 19:00. Шахтар Донецьк, СК Дніпро-1. Ну, перш за все, через положення команд Дніпро і Кривбас, як ми вже зазначали, ділять першу сходинку. Ну, а Шахтар за втраченими очками якраз теж має шанс отримати це лідерство. Гірники, звісно, віддали багато сил і емоцій в протистоянні з Барселоною. Ну і для команди Максимова теж справа честі відібрати очки у Шахтаря, можливо, спробувати навіть виграти. Принаймні, Дніпро-1 демонструє чудову, шалену форму і вдачу останнім часом. Вони виграють все і усіх, і в київського «Динамо», хоча була одна осічка, і в кого, якраз в іншого лідера, в Кривбаса. Тепер дуже цікаво перевірити Дніпро-1, команду Юрія Максимова на тлі діючих чемпіонів донецького «Шахтаря», новоспеченого тренера Маріно Пушича, який поки що розпочав дуже і дуже потужно з донецькою командою. Отакий, власне, 14-й тур на нас чекає. Друзі, прошу, напишіть в коментарях, який матч понад усе ви чекаєте цього вікенду, ну і за кого вболіваєте в Україні і в УПЛ цього сезону. Також, як завжди, будь ласка, ставте лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. 3000 підписників – це чудовий показник, який вдалося здобути перш за все завдяки вам. Тож, будь ласка, підтримуйте проект і надалі, донатьте, будьте з нами. Зустрінемось дуже скоро на стрімах. Тож я, Ігор Martynenko, бажаю всього найкращого. Дякую вам за увагу. А Україні ми разом кажемо: перемагай!